Привіт! Це серія коротеньких туторіалів до 5 хвилин з лайфхаками, які допоможуть зробити твою роботу в Cinema 4D легшою і приємнішою. Всі, хто хоч раз стикався з моделюванням в Cinema, знають, що додавання полігонів за допомогою Subdivision Surface зглажує вашу модель, і зазвичай для цього Subdivision Surface і використовують, але в багатьох випадках через це нам доводиться додавати багато зайвих полігонів, щоб отримати якусь грань не такою скругленою. Ну, наприклад, ось у мене є звичайний куб, я додав його в Subdivision Surface, і вийшла ось така от сфера. Але якщо я хочу, щоб ось ця верхня грань, вона в мене не скруглювалась, мені доведеться за допомогою loop cut додати ось тут розріз і отримати ось такий от результат. І по-хорошому треба було б ще вибрати цей полігон і додати тут inset, щоб форма збереглась така, як мені потрібно. От, і в таких випадках, в принципі, це зробити не важко, але часто це займає багато часу і додає дуже багато зайвих полігонів, тому є набагато легший спосіб. І називається він в Cinema Subdivision Surface Weight. Що це означає? Це означає, що ми можемо будь-яким граням, точкам або полігонам надавати вагу, яка вказує Subdivision Surface, що ці грані скруглювати не треба. Допустимо, я вибираю свій куб, переходжу в режим редагування ліній Edges, вибираю ось цю верхню грань, вибираю інструмент Subdivision Surface Weight скороченням MR, натискаю кнопкою будь-де на полі і веду вправо. І таким чином вказую Cinema, що ось ці грані заокруглювати не треба. Якщо я зараз виберу тег, який в нас утворився, ми побачимо, що ось тут, де червоний колір, Subdivision Surface нашу геометрію скруглювати не буде. Я можу вибрати будь-які грані, які захочу. Можу, наприклад, вибрати ще цю MR, веду вправо і отримую ось такий от результат. Також я можу вибрати і полігони. Давайте я це відміню. Наприклад, вибрати ось ці два полігони, MR. І тут, як бачите, результат буде трошки інший, того що тут повністю полігон, він вже не буде скруглюватись. Але, наприклад, якщо я виберу один, відповідно, тут теж буде трошки інший результат, форма буде переходити від такої прям жорстко прямої до заокругленої. І так само я можу вибирати точки. Ну, на кубі це буде виглядати досить смішно, того що в нас точок дуже мало. От, натискаю MR. І Subdivision Surface буде знати, що ось ці точки заокруглювати не можна, тому ми отримуємо ось такий от досить прикольний результат. От. А що, якщо ми візьмемо чуть-чуть складнішу фігуру? Само собою, можна це застосовувати до фігур будь-якої складності. Тим не менше, ось в мене є ось такий куб з чотирма екструдами. І з цим інструментом я можу робити досить цікаві маніпуляції. Наприклад, я можу вибрати всі ось ці грані, плюс за допомогою інструменту Loop Selection вибрати ось ці верхні грані, MR.
Затискаю лівою кнопкою і веду вправо, і отримую ось таку досить цікаву фігуру, яку розрізами насправді було б зробити досить проблематично, враховуючи ось це таке досить прикольне скруглення. І плюс в нас насправді було б дуже багато геометрії, а зараз в нас є ось такий куб, який був з самого початку. Тобто кількість полігонів у нас взагалі не змінилась. Ми змінили тільки те, що сказали Cinema, що ось ці грані заокруглювати не треба. Ось такий от лайфхак на сьогодні. Якщо він був корисним, став лайк і підписуйся, щоб не пропустити наступні відео.